Сусідка не дала підстригти свою тую, тому будемо різати те, що є на районі. Шини 610, 550 і 400 мм. І почнемо з малюка на 40-ву шину. Гілочки пів сантиметра. Бере без проблем і напрягу. Туя також бриє гарно. Сюди палець пролазить зі свистом, тут вже трошки в натяг, а в наймолодшу модельку не пролазить навіть мізинець. Тепер середня модель на 55-ту шину і гілочки близько сантиметру. Без питань з завданням впорався. Гілки такі самі, як палець. Звичайні щіткові двигуни абсолютно на всіх модельках. І так само в усіх моделях обидва леза рухаються. Один акумулятор, один акумулятор і парочка. Ну і тепер потужний двохакумуляторний звір, який в кадр не влазить, тому що шина 610 мм. На мій погляд, чудовий результат, тому що це вже робота для секатора. В усіх моделях безпека на першому місці, тому тиснемо спочатку кнопку тут, тут або тут, а потім вже тиснемо тут. Молодша найменша моделька має одну єдину кнопку тут і одну тут. Як ви вже побачили, старші модельки мають спеціальну накладку, і все, що буде зрізано, буде потрапляти не в крону куста, а десь на бік. Знімається в один клік. Усі моделі для зручного зберігання мають вуха тут. Якщо не подобається зберігати інструмент без кабури, то кабура також має спеціальні отвори. Тому зберігайте інструмент так, як вам зручно. Малюк постачається у зібраному вигляді, а великі моделі ручка йде окремо, тому треба буде викрутка для того, щоб її прикрутити. Вага двох акумуляторного здоровання складає приблизно 3 кг. І до цього треба додати ще як мінімум дві четвірки, які важать ще 1300 грам. Малюк разом з акумулятором на 3 Ампер-години важить 2 кг і 600 грам. Середня модель без акумулятора важить 2700. Традиційно зараз покажу, що всередині, але для початку хочу нагадати. Для тих, хто хоче купувати інструменти від компанії Einhell, 350 інструментів на один акумулятор, звертайтесь в інтернет-магазин einhellhome.com.ua, тому що за промокодом Ivan LIS буде знижка. Молодша модель, вона найдешевша і найслабша, тому корпус редуктора виконано із пластику, але усі шестерні виконані із металу і вони мають поважний розмір. Дорожчі, потужніші модельки, корпус редуктора, будь ласка, алюміній, відрізняються лише тим, що тут стоїть двигун на 36 вольт, а тут на 18. Безліч змазки, шестерні металеві, все зроблено так, як люблять німці. По електроніці нічого особливого, плати контроля, мікрики у якості кнопок, провода, да і все. Тож, друзі, розказав, показав все, що зміг, ну і вам дякую за перегляд.